Друзі, всім привіт! Я продовжую показувати, як живе Київ. Зараз знаходжусь на Оболоні, на острові Оболонський. І хочу вам зробити невеличку таку прогулянку по острову, показати, яка погода, скільки людей гуляє, що люди роблять і так далі. Зараз знаходжусь на пляжі, прямо біля води. Як ви знаєте, тут такий доволі класний і великий пляж. Влітку дуже багато людей, але зараз зрозуміло, що пусто. Давайте трошки підійдемо ближче до води. Ось така водичка у нас чиста, ну і холодна, звісно. Звідси можна побачити Свято-Петровський чи Свято-Покровський собор, Оболонську набережну. Ось вона прямо через річку знаходиться від нас. І ось там можна побачити вже трошки парку Наталка. Хто не знає, з парку Наталка йде міст новий, і який з'єднує парк Наталку з островом Оболонський. Ну і тепер давайте трошки пройдемось. Я вже йду на вихід. Побув тут, погуляв трошки. Сьогодні у нас вже десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, неділя. На вулиці прохолодно, зараз чотири градуса тепла, але по відчуттям як два градуса. Такий холодний вітер, але ж самі розумієте, що вже через три тижні перший день, перший місяць і перший день зими. Тому і так погода нас балує, хоча б нема там дощів, таких морозів якихось уже, знаєте, то буває, що ще зима не, не почалася, а вже все надоїло і хочеться весну. То в цьому році більш-менш нормально. Тут такий у нас душ, перевдягалки знаходяться. Влітку тут такі величезні черги, щоб перевдягтись, особливо в вихідні дні дуже багато людей. Остров цей Кличко відкрив в цьому році. Не помню, до Дня Києва, можливо. Ну, не, неважливо. Це відносно такий новий парк. І він дуже схожий з парком Наталка. Знаєте, багато людей кажуть, що це просто парк Наталка два. Ну, тому що і майданчики, і, ну, дуже все так схоже.
Ось такий бак в виді рибки для сміття, а саме для бутилок. І такий напис: ця рибка любить пластик. Ну от, можна сюди викидати пластикові бутилки, потім їх уже кудись, навірно, на переробку вивозять. Я тільки що взяв ось тут в оцьому кіоскі глінтвейн, глінтвейн безалкогольний і Анічки пряник. Глінтвейн коштує сто гривень стаканчик, смачний, але сто гривень, ну так, не дешево. Ось переді мною сім'я була, двоє діточок, ну таких років вже по десять, по дванадцять, і папа з мамою. Ось вони взяли чотири глінтвейна, ось вам, будь ласка, чотириста гривень. І там якийсь маленький такий стаканчик горішків з, ну, з солодким з чимось. І ще сто гривень. Ну ось попили і перекусили там тими горішками, ось уже пів тисячі гривень. Дуже так дорого. Але ось так. Тут у нас туалет. І я вам скажу, що в парку в Наталці не було, ось недавно, тільки в цьому році відкрили першу таку, як кав'ярню, ну така зона, де можна щось купити, там попити, поїсти. А раніше цього нічого не було. То ось на острові зразу поставили ось такі кіоски з напоями, з перекусами. І він тут не один, ось там перший, де я вам показував тільки що, і далі ще один є. Великий спортивний майданчик. Можу вам його навіть трошки показати. Класний такий. Дівчина он підтягується. І кольца є, і всякі турніки, перекладини, бруся. Ну, все, що тільки можна придумати, все тут є. Тобто можна приходити і займатися. Якісь ще лавочки, це, мабуть, для ніг. Є дві, два поля таких, натягують тут сітку і влітку грають в волейбол. Теж великий такий, ну, відносно, да, великий дитячий майданчик. Ми з Анією сюди декілька разів приходили, але ну, він такий, знаєте, мені здається, що для дітей більш дорослих, тому що тут такі будиночки, ну там воно таке все високе, ну, лазить надо. Ну, тобто, я думаю, що для дітей десь від там семи років, шести-семи років, тому що раніше для малих тут не дуже цікаво. Ну, по краю тут є якісь невеличкі такі їм розваги, а так. Ну, от горка, подивіться, яка вона велика. Ну, от я Аню сюди не пускав, тому що, ну, по-перше, залізти, а по-друге, там з'їхати, ну, якось так. Чи можливо, то я такий переляканий, не знаю. Як ви бачите, вже деякі дерева скинули листя. На деяких іще є і жовті, і зелені. Ну, от потихеньку, потихеньку вже осипаються. Людей, звісно, більше стало. Я десь йшов сюди годину тому, то було небагато. Там, навірно, вже такий час, що люди неділя відпочили, повисипались, поробили домашні справи і ось потихеньку виходять, щоб прогулятися. Але такі всі вдягнуті в капюшонах, в перчатках, тому що прохолодно. Особливо, знаєте, от там, де будинки, ну от на масиві, якось більш-менш іще не так. А тут біля води, і з однієї сторони, ну, з усіх сторін вода, і такий вітерець, і прохолодно. І взагалі, скажу так, що на Оболоні от відчувається, що багато води і взимку, і восени ось така є сирість. Ну, якась така, знаєте, прохолода. Прохолода, навіть не сирість, а прохолода від того, від води. Тому що коли ми жили на Осокорках, хоча і там, ну, є Дніпро, ну, там далі, звісно, але все одно, ну, відносно недалеко. Ну, там цього не відчувалося. От на Оболоні я прям відчуваю це. Велодорожки. Ну, отакий класний парк, класний, класно зробили острів. Коли його відкривали, я записував такий відеоогляд. Звісно, гарне місце для відпочинку, але вважаю, що не на часі. Ну от, зараз відкривають такий острів, такий парк. Скільки тут було витрачено грошей, і спочатку писали, що це все за кошти меценатів, але потім почали потихеньку виділяти гроші вже із міського бюджету. Там, ну, ось останнє те, що я читав, це там майже десять мільйонів гривень виділили на Освітлення і відеонагляд там на острові і от на мосту, до якого ми зараз дойдемо. Ну, тобто такі суми немаленькі. І наскільки вони зараз там потрібні, такі витрати на зони відпочинку, ну, таке складне питання. Можете написати в коментарях, як ви вважаєте, потрібно це зараз робити чи не потрібно. Моя думка, що не потрібно. Ну, тобто парк Наталка він був, величезний парк, і так людям там було де погулять, хто бажав. А ось під час війни робити такий великий об'єкт, думаю, що не потрібно було. Ну, вже зробили, то зробили, тому і я ось прийшов теж пройтись, прогулятись трошки, показати і вам. Тому вже як є, так і є. Уже видніється міст. Зараз ми до нього дойдемо. Там ще видно гольф-клуб. Величезний такий, з величезною територією. Але я ні одного разу не бачив, щоб там хтось грав в гольф. От ні разу не бачив. Знаю, що там є павільйончики такі, є кафе, ще якісь там такі розваги є. Там, да, от люди влітку, навірно, ну, дуже часто там весілля, ще якісь свята, можливо, дні народження. Таке бачив. А ось саме гольф ніколи. А ось цей ряд будинків, ви бачите, трьохповерхові, двоповерхові. Ось елітні дуже будівлі. Кажуть, що там були будинки і у Януковича, і у Медведчука. І якось бачив, може там пару місяців тому, що там продаються, продавався, може і досі продається будинок сімсот, ну майже сімсот квадратних метрів з ремонтом за майже два з половиною мільйона доларів. Як вам така ціна?
Звісно, що це там дорого, але я думаю, що знайдеться покупець і на таке. Там така закрита територія, я не знаю, скільки там, мабуть, будинків, може там двадцять, двадцять п'ять їх. У кожного є свій двір, закрита територія для заїзду машин, охорона. Ну, тобто там все так комфортно і серйозно. Ну і місце класне, там з третього поверху, то навіть, мабуть, з другого. Там буде і вид на Дніпро, на острів, на цей. Ну, тобто класно, але цінник. І сімсот квадратних метрів. Не знаю, кому зараз така площа потрібна. Це для якоїсь великої такої родини, щоб людей там, я не знаю, п'ятнадцять було. А так, якщо там три-чотири людини, то і не зустрічаєшся за цілий день з ними на сімсот квадратах. Є такі кнопки для виклику поліції. В разі небезпеки можна натиснути. Тут і в парку Наталка, і ну, на острові є оця муніципальна варта, вона, по-моєму, називається. Ну, це така охоронна структура. І ось вони постійно тут патрулюють. І ось, скоріш за всього, вони реагують, там на їх якийсь пульт приходить повідомлення, і вони там приїжджають на цей виклик. Ось ми з вами вже і на мосту. Я пам'ятаю, коли тільки острів цей відкривали, тут було ось дуже багато людей, і знаєте, коли йдеш по ньому, він аж шатався. Таке навантаження, мабуть, було на нього. Ну, ось зараз теж він трошки шатається, але не так. Ні, ось тут уже більше. Ого. Ну, а тоді, коли людей багато, то взагалі прям ідеш і дуже. Ось такі шикарні види. Давайте трошки покажу вам. Дуже гарно. Давайте з іншої сторони. Це ще один острів, і там, мабуть, ще є. Сподіваюся, що їх уже не будуть причосувати, скажімо так, і робити якісь парки і мости до них. Це точно не потрібно.
Люди фотографуються. А ось там я бачу рибаків сидять, рибачать. Я не знаю, це наскільки треба любити рибу, чи це просто як відпочинок, щоб ось, ну от холодно зараз. Я йду і мені так прохолодно. А якщо ось сидіть, і це ж сидіть там не годину треба, а три-чотири години. І як не вдягайся, все одно буде холодно. Ну, люди он там рибачать, сидять, можливо, щось і клює. Не знаю, ну мені здається, що це більше не любителі риби, а от такий відпочинок у людей. Чи може просто, щоб спетлять з дому. Не знаю. Якщо будуть дивитися рибаки, напишіть. Ви ходите заради риби чи заради відпочинку і такого якогось задоволення. Так, ось ми перейшли міст і вже наліво, якщо піти, буде парк Наталка. А якщо направо, то вийдемо ось туди на Оболонську набережну. Ось таку я сьогодні зробив прогулянку. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і до побачення. Пока-пока.